В додатку «Дія» знову запрацювали послуги для водіїв. Головний сервісний центр ем ве ес оновив реквізити для сплати рахунків. Відтак українські водії знову за кілька клі... в кілька кліків можуть замовити оплату і замінити водійське посвідчення. Ну і також купити та продати авто онлайн без переходів у сервісні центри ем ве ес або до банків. До слова, номери та техпаспорт можна отримати доставкою.
Володимир Баранець, заступник начальника головного сервісного центру ем ве ес України, буде за хвилинку з нами на прямому зв'язку. Налагоджуємо ще зв'язок і детально поговоримо і про оце оформлення документів у Дії. Е, ну і, власне,
Я би ще й про статистику насправді запитав, тому що просто цікаво, наскільки поширені ці послуги, скільки, скажімо, людей вже зараз зголосилися для того, щоб е, перереєструвати автомобіль через Дію, не займаючи черги, не приходячи фізично, а користаючись безпосередньо ось цими е, додатками. Тому, я думаю, це одне теж з питань, яке е, адресуємо Володимирові Баранцю. Він з нами на зв'язку. Ще раз нагадаю, заступник начальника головного сервісного центру ем ве ес України. Чи ви нас чуєте? Доброго дня.
Доброго дня, студія, чую вас.
Так, отже, днями було відновлено послуги для водіїв у застосунку «Дія». Ми нашій аудиторії вище пояснили, про що конкретно йдеться. З чим була пов'язана ось ця зупинка, затримка і скільки часу в цілому тривала?
Так, з двадцять восьмого травня відновилась можливість отримати послуги сервісних центрів через застосунок «Дія». З двадцять четвертого травня по двадцять сьоме травня дійсно дана послуга була призупинена, виключно з технічних причин, оновлювались певні реквізити, відбувалось технічне налаштування. Наразі з двадцять восьмого травня все працює і знову можна отримати повний перелік послуг сервісних центрів через застосунок «Дія», а це, нагадаю, обмін посвідчення водія та перереєстрація транспортних засобів.
загалом ось цією опцією перереєстрації авто через застосунок «Дія» до паузи. Скільки людей скористалися? Яка статистика?
До речі, станом на сьогодні більше ста тисяч е, транспортних засобів перереєстровано через застосунок «Дія». Я нагадаю, такою послугою можуть скористатися фізичні особи, е, продати можна легковий транспортний засіб, мопед чи мотоцикл, якщо це перший продаж в поточному році.
Ну, фізичні особи, ви сказали, але якщо детальніше про те, хто може скористатися цією опцією і, наскільки я розумію, певні прецеденти, коли відмовляють, вони, вони теж були. З чим вони пов'язані?
Так, дійсно, коли особа подає заявку на оформлення перереєстрацію транспортного засобу через застосунок «Дія», далі через сервісний центр ем ве ес налаштована автоматична перевірка по всім базам даних і реєстрам. І бувають такі випадки, коли є певні обмеження на особу чи на транспортний засіб, несплачені штрафи, якісь виконавчі обмеження чи обтяження. І в даному випадку автоматична перевірка не пропускає далі заявку, і особі необхідно звернутися для уточнення даних і реєстрації вже безпосередньо до сервісного центру ем ве ес.
В Дії, ви мене поправте, якщо я зараз неправильно сформулюю, можна призначити особу, яка буде користуватися цим авто. Ну, тобто фактично це те, що в народі називається їздити за довіреністю. Як це відбувається, як це зробити?
Так, я нагадаю, це послуга належний користувач. Належний користувач – це фізична особа, яка на законних підставах керує транспортним засобом, проте не є його власником. Часто ми передаємо свої транспортні засоби в користування своїм родичам, знайомим, і отрим-, і бу-, відбуваються такі часто випадки, що приходять штрафи за порушення правил дорожнього руху, зафіксованих в автоматичному режимі. І саме належне призначення належного користувача на транспортний засіб е, е, призведе до того, що штрафи будуть приходити саме на керманича транспортного засобу, а не на його власника.
Дякуємо за роз'яснення. Нагадаємо, Володимир Баранець, заступник начальника головного сервісного центру ем ве ес України, щойно про перереєстрацію і про опції, в цілому опції для автомобілістів у цифровому додатку «Дія».